С кем будем общаться? С кем будем общаться?
Ні, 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 ну просто інші там про рушники, там про вишиванки, про.
Так, чекай, там зараз буде.
Що мені це треба допомогти і все.
М. Ну, таке от. Очень характерно. Ну і характерно. Виставку Василія Сокол. От ви тут вставайте, а ми ж раніше там приїхали ж на виставку раніше.
Так.
Це ми сьогодні одноразово.
Вони позаходили в хати в Донецькій, Луганській області і запитали, що там у бабусь, що у вас є у скрині, чи є у вас скриня, які вишивки відфотографували, і ми б відновили.
Ну, відразу за нього схопились.
Там дуже дорога вишивка, дуже багата.
Друга половина, ну, перша половина двадцятого, друга половина двадцятого. Які образи, яка вишивка була характерна для них, яка була характерна в іншій частині України. Кажуть, а ви впевнені, що це така ось вишивка в Одесі? Ми кажемо, да, ну, тобто ми досліджували. Характерна така вишивка, і вона українська, вона різнобарвна, і вона дуже багата.
Для этого мы пытались найти примерно оптимальный вариант. Они приезжали, они тоже, знаете, там, не, не чаще не западных областей. Малюнок вже не сходиться, і виходить, що треба щось робити.
Ближче до Польщі, ближче до Італії.
А розколювати в українській традиції це, ну, не, ну, не розколювати.
І звідти вивезли нитки, бісер, стрічки, ляльки.
У вас
По мотивам, скажімо так, рушників, черкаських рушників, які були розповсюджені в Чигирині.
Цікаво. Ну, лялька мотанка до слова мотати, да, і мотати там, ну, для українців пшениця що такого?
Ці монахи, вони пішли до людей і таким чином вони, в принципі, заробляли собі на життя.
Це такий символ добробуту, символ родючості.
Складається лялька, паралельно я щось придумаю, придумаю, там теж разом ми обговорюємо, що може бути, які прикраси. Що більше, більше у нас дівчат майстрів.
Або до нас можна просто в українській вишивці більше двохсот видів технік вишивки, да?
Або була мережова лялька, вона була як довгостінна.
А ми звикли до хрестика, ми звикли до гладі і все.
То, що зробила єдину, вона була за
Я же хочу посмотреть, они какие. Ты действительно знаешь, что красивые вот
Дякую.
Так.
вышивки, ну это просто вот реально.
Ну, взагалі, от село. Жіночка займається лялькою.
Я колись сказать, что я буду
Ну да.
Суми, от можете
Я не пойму, как оно сделано.
малюнок чорний І вони видовували і робили це, це імітація, але робили це білі, носили саме такі білі теж.
Да. Как все это делается? Я Делается потихеньку, ничего.
Це між було.